Вітаю, товариство. Вже вечір. Треба буде запалювати котла. Заодно хочу знати, скільки з 2,5 відер брикету виходить попелу. А щоб краще оперувати, треба ж якусь одиницю виміру. Візьмемо кілограми. Зараз ми зважимо ось 2,5 відра брикету, зважимо, кинемо сюди в ящик. Оце дровцятами ми зверху розпалимо. І завтра вранці зважимо той попіл. От і побачимо співвідношення. Отже, зараз тако. Так, ці трісочки окремо. О! Одне відро брикету. Друге відро брикету. І ще половина відречка. Так, отже, 2,5 відра брикету. 26 700 і кіло 700 був важив ящик. Значить, 25 кілограмів брикету. 25 кілограмів брикету. І ось оцими сосновими трісками буду розпалювати. Ну що ж, несу зараз в котельню і будемо розпалювати. Так, отже, приніс 25 кілограмів брикету. Зараз ми його, що ми зробимо? На низ положимо яке поліно. Може, навіть тако ще одне. Щоб як будемо кидати брикет, щоб сильно не гупало. Так. А наверх положимо трісочок. Так. Лучиною ми розпалювали. Газовою горілкою ми розпалювали. А зараз попробуємо розпалити макулатурою. Тут десь грам 300 макулатури. Її трохи є. Враховуючи, що макулатура по 3 гривні, це десь я запхав сюди в котел, напевно, десь по вартості біля 1 гривні. Ну, напевно, не дорожче, як газ.
Отже, шановне товариство, вчора ми заклали в котел 25 кг торфобрикету із Сойнівського заводу. Там було трохи дров, але з дров соснових настільки мало попелу, що ми його просто знехтуємо. Врахуємо це в похибку, знехтуємо його. Ми в основному беремо до уваги цей попіл, який з торфобрикету. З 25 кілограмів торфобрикету ми отримали 4 кг 300 грам попілу. Це виходить, я собі так порахував, 17,2%. Зольність торфобрикету 17,2%. В попередніх відео я вам показував, як горить торфобрикет в даній системі. Горить відмінно, якість горіння дуже відмінна, тому можна стверджувати, що це є реальна зольність даного торфобрикету 17,2%. Наразі дякую вам за увагу. Будьте здорові!